Ми зрозуміли, що ми не знаємо, як люди нормально озвучують своє відео, тому пропонуємо подивитись другу серію нашого серіала.
В нас сьогодні день excursion, тому ми виїхали, точніше, на першу локацію.
Добре, що вона. Ми виїхали в ахуї.
Сьогодні в нас new водій. Я сьогодні трішки відпочиваю. І перша локація в нас це рисові поля. Поїхали, Альона Анатоліївна, газку, газку. Ти на мене не диви.
Я в дзеркало, якщо що, дивилась, а не на тебе. Я зараз просто, нібито я, знаєш, на курсах водіння і просто в шоці. Дякувати, що я ще не спітніла, як тоді. Вчилася на 111-й ладі. Hello. Ступеньки, сходи, це прям... Hello.
Ну що, в нас перша локація – це рисові поля. І подивіться, як гарно тут вже фотозйомочки пішли, пішли гарнюнькі. Більше страсті, більше страсті, будь ласка. Ти на рисових полях на Балі, що ти цим платтям ота, як шморкля якась? Та туди диви. <laughs> Пішли далі. Паркінг. Нас зустріли біля паркінгу та сказали, що вартість квітка, щоб зайти на рисові поля, коштують... Ой, я ще не порахувала. Ну так, це 10 тисяч рупій, але це десь 2 долари. Ні, це менше. Коротше, ми це напишемо внизу, скільки це буде коштувати. Let's go. Виключила?
Сходи.
Сходи!
Коли ми сюди їхали, я дуже переживала, що ці всі поля знімають зазвичай з дрона, і тому вони такі супер-супер гарні. А насправді вони і так гарні, тобто навіть на двох ногах, двома своїми очами ти все одно бачиш цей об'єм та всю цю красу. Так що можна не переживати, що типу з дрона буде красивіше, а людина нічого не побачить. Ні. Все дуже-дуже красиво. Тут купа стежок, купа всяких локацій для фото. Коротше, це прям супер nice і на своїх двох ножках.
А тепер потрібно знов повертатися наверх.
Варто зазначити, що це типу парк, і що треба ходити вверх, вгору вниз, вгору вниз. Ось, так що це треба мати наснагу, певно, якої в нас нема, тої наснаги, щоб ходити. І, до речі, доволі таки жарко, спекотно. І, по суті, окрім того, що гуляти, фоткатися та кататися на цих качелях, ну, поки що, принаймні, ми не знайшли, що тут робити. Скільки тих сходів, скільки вони дуже високі. І от, подивитись на секундочку. Ну, ми піднялися такі, хоч ми і недалеко спускалися. Це така, знаєте, саме туристична замануха. Так і справді фото, відео дуже прикольні, але, ну, або тут прям гуляти-гуляти, щоб прям довго, або як ми, <laughs> просто прийти подивитися.
Так собі двіж взагалі, тому що це не зовсім моя погода. <clears throat> Мені так сніжок, пухлячок, всі діла. Ось тому зараз ми анонсуємо наступну нашу зупинку. І це буде в нас, як це? Error, error, секундочку.
Ми що, вирішили? Ми маємо їхати до цих величезних скульптур.
Ресторан статуй. Так, а ви, будь ласка, нам напишіть в коментарях, як буде слово «достопримечательность» на українській мові. Поїхали.
Хочемо зазначити, що тут нема громадського транспорту. Звісно, тут зручніше їздити на байку, бо для них місць для проїзду та паркування набагато більше, ніж для авто. Загалом є такі вулички, де може проїхати тільки байк.
Ось мій мікрофончик. Коротше, приїхали ми в...
Taman Dedari.
Дякую. Тут є паркінг, безкоштовний паркінг. Оце наша кралечка стоїть. І подивитися сюди. Які гарні статуї. Пішли?
Ось така краса велична. І всюди квіточки. Це така балійська Christmas tree. Ось заради чого ми сюди приїхали. Оці величезні статуї.
Привет. Блогерша знімає, знімає.
Так, у нас Ice Cream Station. Розповідайте.
Стандарт пакет. Орео. Орео ice cream.
Ну, хоч спробуй, хоч воно смачне.
Та ти мене питаєш, я не встигаю просто. Не дуже солодке, це плюс. І холодне. Це double плюс.
Скільки воно коштує?
2 долари десь. Трішки менше за 2 долари. Одна.
Але воно, до речі, смачне. Я спробувала. І воно смачне.
Тобі взяти?
Ні, я не хочу. Але воно таке реально не солодке.
Там є в воді.
Ось таке воно тут. Фруктове і не фруктове. І ось то Орео, що вони їдять. На паличках та в стаканчиках. Так, я буду пити ice latte. Даю за нього гроші. Excuse me, it's for me?
Sure. Please.
Thank you.
Ну що, щаслива людина.
Вони просто хотіли покласти мені піну.
Щаслива людина з Ice Coffee.
Сідай.
Це яка вартість була?
41 тисяча треба перевести.
41. І плюс вони ще взяли таксу, так?
Так, там 35 тисяч сама кава і 5 з чимось service and tax. Ваші враження?
Слухайте, ну крута локація. Реально для туристів, для першого візиту на Балі. Ну, знаєте, як для мене це так велика галочка стоїть, тому що коли я дивилася багато різноманітних відео, я дуже хотіла саме сюди попасти, тому done.
Так, це прямо на паркінгу. Біля того ресторану ми вирішили піти подивитись, а що там загалом знаходиться. А то якісь, знаєте, відчинені двері, треба дивитись, що там. А тут така краса.
А тут, мабуть, храм. Правда, ми не знаємо, чи туди можна заходити. Але я б не заходила, знаєш, без спросу. А то це якось неповажливо. Може, це якийсь чийсь приватний храм?
Що, контент сам себе не напілить, так?
Не напились. Кімоно, в якому мені жарко, просто треш. Я хочу.
Але що?
А дулечки, курдулечки.
А йди туди. Я хочу показати, як Альона Анатоліївна вже врізалася. Дивіться. Оця наша, її, точніше, цятка, і оце. Вона в два байки так зробила хлоп.
Я буду не негодовать, коротше кажучи. Ми отак трохи не врізались, ну, не впало колесо в канаву, не впало. Але чому? Коротше, оця дивна штука камера. Дивіться, ось вона показує, що в мене типу мотоцикл праворуч, а насправді він ліворуч.
Чудово бачу.
Ну що це за подстава? Ну як так може бути? Коротше, не ведіться на ту камеру, тому що це небезпечно.
Хтось. Що це? А, ну.
Ні, все добре.
Ні-ні-ні, стопи, стопи, стопи.
А.
До речі, поки ми їдемо, хочу вам сказати, що обов'язково, коли ви приїжджаєте на Балі, будь ласка, в таких зіп-пакетах вам потрібно тримати всі свої цінні документи. Та також для їзди, як Альона Анатоліївна, вам потрібно мати міжнародні права. Ось так вони виглядають для українців.
Тайська кухня. Так, все, в нас вже є наші блюда. Це окремо рис, а окремо був якась так, смажена курка.
Chicken, смажена chicken.
Давай сюди. Так, і що в тебе, Євгенія?
Локшина з креветками.
Давай, куштуй, давай подивимось. Креветочки, горішки бачу. Що ще там бачиш?
Тофу. Тофу, горішки. Дуже смачно.
І як воно?
Майже відчуваю себе як вдома.
І оце що?
Thai milk. Thank you. Thai Thai milk tea. Дуже смачна штука. Мінімум солодка та максимум льоду.
А у Григорія?
У меня лимон с медом.
Типу лимонад?
Да.
Смачно? В мене такий самий пад-тай, зараз будемо куштувати.
А зараз у нас буде наступна локація.
Просто тут же
Ми їдемо на...
тропу для прогулянок. Ввечері тут особливо не погуляєш, тому що, вибачте, тут такі тварини ходять. Я маю на увазі всяких павучків, що гуляти потрібно тільки вдень.
Мы уже утром встретили одного.
Ну, не тільки тварини-павучки, ще є.
Нам поки, слава Богу, не зустрічалися. Будемо сподіватися, що вони нас десь обійдуть стороною.
Один.
Краще українців проходити стороною, тому що що?
Тому що ми боїмося.
Та ні.
Тому що ми сміливі саме українці. Це тропа для прогулянок. В неї логічно, що у тропи є два кінця. І ось ми приїхали на північний початок цієї тропи. І зараз побачимо, що це буде. До речі, не так багато про цю тропу на Ютубі.
Я записую. Зараз я вам все скажу. Так, взагалі на Балі використовують байки та машини, тому що таких троп саме для пішоходів, так, туристів, їх нема.
Місцеві хащі. Я злякалась власної оцеї <laughs> штучки. Воно охололо і впало мені на палець. І я так злякалася, я думала, що це сіла якась козявка. Але це моє власне кільце.
Откуда оно упало?
А воно отак.
Ось вам міні-історія. Ну все, хеппі-енд. Так? Фух. Ха, в мене це є на відео. Як ти робиш па?
Да я чуть не упала.
Це типу траса здоров'я в Одесі я біля моря, а тут просто на якомусь типу такому пагорбі, тому що з обох боків дуже крутий нахил, що там навіть не пройдеш, хоча вон є якась тропінка.
Но здесь очень мало там, например, велосипедов этих еще.
Я думаю, що ми туди не підемо. Це саме пішохідна така тропа.
Hello. И, кстати, забыл сказать, чтобы если вы приезжаете на Бали с детьми, чтобы обязательно пшикали их ну, какими-то средствами от комаров и всех таких животных. Например, вот возле носа. И где? У меня еще два прыща на ноге от комаров.
Ми пройшлися з північної сторони до південної. Google карта казала, що нам на це потрібно 15 хвилин. У нас для запису відео та такої дуже повільної ходи витратилося півгодини. Туди ми, звісно, йшли трошки вниз, тепер ми підіймаємося трошки вгору. Але це можна витерпіти цілком. Так, мені здається, що це дуже чудове місце для прогулянок. Саме в такий трошки вечірній час, або щоб було більше хмар. Тому що якби тут було сонце, ми б тут просто б згоріли, тому що ця тропа просто під відкритим небом, а ще тут так можна потрапляти в такі дірочки. І ще я хотіла зауважити, що я би тут не гуляла після заходу сонця, тому що, ну, на мій <laughs> особистий погляд, тут просто з усіх боків вилазять якісь би комахи і всякі інші тварини від маленьких до великих. Це моя особиста думка. Ось, тому що тут ані ліхтарів, ані якоїсь цивілізації. Це просто тропа. До речі, ми
Можно с фонариками ходить.
Угу.
Ну так, але я не думаю, що карманний ліхтарик кишеньковий врятує від всіх комах. А ще ми прояснили, коли дійшли до південної точки, що там внизу тече річка. Ну, тобто, уявіть собі, що тут трапляється вночі. Мені здається, тут просто ультра багато <laughs> всяких комах. Тому ось ми майже, ну, скоро буде захід сонця, десь коло 5-ї зараз, так?
Вот уже даже какие-то.
Ні, вже 5:30.
А, 5:30, мені здається, ідеальний час. Ось ми зараз вже дійдемо до кінця і покинемо цю точку разом з її комахами. Мені здається, що тут щось потрібно інше їсти. Зараз мама. Ой, знаєте, на що схоже?
На кокос?
Ні. Оця шкурка зелена від горіха волоського. Оце, ва, знаєте, такий смак першого класу. Перед 1 вересня. Оце прям Коротше, ми дізналися, що треба просто колупати ложкою і відділиться м'якоть цього кокоса, і буде схоже на оцю воду, яка продається, і там такі нібито шматочки алое. Ось це схоже, виходить, такий типу кокосовий компотик. До речі, він без смаку кокоса. Видно, такі як желешки. О, бачите? Ось такі штучки. Це м'якоть молодого кокоса.
Мені здається, що кокосики — це просто містечкова замануха якась. Ну, блін. Ну, really. Я дуже
Ну, водичка в баночці рослинній.
кисленька. Кисленька.
Може, вона суперкорисна, ми ж не знаємо.
Слухай, а може нам взагалі не пощастило поки що перший раз, але нам до цього
Чому? А ти думала, що в кокосі вода не зі смаком кокосу, якщо що?
в моїй уяві.
Прояснилося. Це суто в твоїй уяві. Ти що, не купляла в сільпо цей кокос і не колола його?
Ні, навіщо? Це заліпуха імпортних товарів.
Там
Це потрібно коштувати, коли ти кудись приїхав.
я сподіваюся, що вона супер, мега корисна. І ми зараз будемо одразу здорові, і в мене просто зійдуть набряки зі всього тіла після перельоту.
Ага, і не всремося заодно.
Не всеремось. Це загалом наш український девіз. Не всеремось. Ми закінчили прогулянку по той тропа для прогулянок. І ось, бачите, комусь в 31. Так, тобі 31?
Що ти мене палиш?
А ти що думаєш? По тобі що скажеш, тобі 17 років? Коротше, людина доросла дізналася, що вода в кокосі просто зі смаком води та трошки нібито травки, яку.
Ні, 18, тому що я без батьків. Все, все.